Добрий день. Сьогодні на продажі метиз та гаки та стропа. Така стропа 32 товщиною. Нова. Не переміряв скільки метрів. 1000 гривень. Можна на пересилку трішки ще владнати ціну. Такий гакій новий. 1,6. Цей. Це ціна 200. Тут теж щось написано, але не видно. Тут теж 2,5. По 200 за один. Такий метиз. Це, я так зрозумію, траки на гусеничному тракторі. Гайка 24. Траки зажимати. І один болт. Дивіться, скільки тут. Я не важив, за цю всю кучку 200 гривень. Далі такі шпильки. 60 гривень кілограм нові. Під 12. 60 гривень за кілограм. Довжину зараз скажу. Довжина 102. 60 за кіло, 250 за всі. Такі гровера нові. Ну, зберігання, бачите, в них які. 60 гривень за кілограм. Тут десь кілограм 12-13. Можу поділити на двох чоловік по 6 кілограм в руки. Далі такі болти. Нові. Міцність зараз. Тут на кожному є 8,8. 8,8. До речі, ці болти підходять під ці гайки. Все крутиться. Тут їх 13 кілограм. По 60 гривень за кіло. Забрати всі потрібно. Далі такі шайби. 50 гривень кілограм підсилені. 12 всередині. Товщина 6. Діаметр 55. Всі підсилені. ТК. 50 за кіло, 420 гривень. Такі гайки М10. Із станків із чехословацьких БУ. Ключ під 17. Як бачите. В руки по 5 кілограм. От від 5 кілограм написано 45 гривень за кілограм. Є кількість, вистачить усім. Телефон для зв'язку Viber. Хлопці, є такі шпильки, дивіться, вони нові. Тут кілограм 40 їх. Все крутиться, перевіряв. З однієї, з іншої сторони, все крутиться. Довжину зараз скажу. Під 16. Довжину видно. Дивіться.
170. Будуть вони 60 гривень кілограм. В руки від 10 кілограм. Ще можу привезти такі шпильки на 12. Теж будуть нові такого стану. Довжина їхня 75. Під замовлення. Кому потрібно, теж будуть нові, теж будуть 60 гривень кілограм. Є такі болти. Не болти, шпильки БУ. Довжина 120. Вони крутяться, розробити від 5 кілограм. Все працює, від 5 кілограм. Пересилаю Укрпошта, Делівері, повна предоплата, Нова пошта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Передивіться все. За такі шпильки, оці на 16. Кому ще потрібно, ще можна подивитись, можна знайти. І такі теж будуть, як я говорив, на 12. Кілограм 30 можна знайти. Так що дзвоніть, пишіть, чекаю дзвінків. Дякую за увагу, до побачення.